Привіт, дітки! Сьогодні в нас з вами буде ліплення. І ліплення в нас сьогодні буде дуже цікаве. Ми сьогодні з вами будемо робити дорожній знак. Ось такий. Я сподіваюся, ви багато бачили дорожніх знаків на дорозі, або коли ви в машині їдете з батьками, і тато або мама дивляться на знаки, які є. Або коли ви ходите та переходите дорогу, теж ви бачите різні знаки, які е, мають певні значення. Тобто кожний дорожній знак має певне правило, певне значення, і вони, е, вони створені для того, щоб люди та водії безпечно та правильно пересувались на дорозі, і щоб не було якихось е, не дуже добрих ситуацій. Знак називається пішохідний перехід. Для людей він значить, що можна тут безпечно переходити пішохідний перехід, тобто зебру. А для водіїв він позначає, що треба збавити швидкість, що попереду буде пішохідний перехід, де будуть люди переходити дорогу. І треба бути е, дуже уважним і пропустити людей, які будуть переходити зебру. Ось так. Тому сьогодні пропоную зробити нам цей дорожній знак, пішохідний перехід. Приємного перегляду!
І так, вам знадобиться синій картон, білий трикутничок, який можна вирізати з папіра, чорний пластилин, нож та клей-карандаш або П В А. І дощечка для пластилину. Беремо наш трикутничок і ось так намазуємо клеєм добре. І приклеюємо посередині синього папіра. Пальчиками ось так розгладжуємо, допомагаємо добре приклеїтись нашому трикутничку. Далі відрізаємо приблизно десь такий шматочок чорного пластилину і ділимо його на три частини. Далі беремо одну частинку і ще розрізаємо на дві частинки її. Зараз будемо ліпити зебру. Ось так кріпимо першу зебру нашу лінію. Приблизно на такому ж самому місці іншу, приблизно розраховувати відстань. І третю посередині.
Далі беремо приблизно такий шматочок і розкатуємо колбаску. Далі беремо цю колбаску і посередині ось так придавлюємо пальчиками, це буде наше туловище. Далі беремо невеличкий шматочок, трішки менше, і ось так кріпимо на діагональ. Це буде наша ніжка. І так само другу ножку нашу клеїмо. Далі кріпимо ручки. Ручки трішечки е, длинніше за ножку, а другу ручку трішечки згибаємо. Далі беремо ще шматочок і крутимо з нього такий шарик. І ось так притискаємо трішечки пальчиком, це буде наша голова. Ось так пальчиками допомагайте собі. Ось так в нас.